До Дня Солідарності Азербайджанців світу у Житомирі відкрили культурний центр. Укріплення двох братських народів України і Азербайджана. щоб в будущем все би, що бы, є вот есть культурный центр ознайомитися з історією Азербайджану, ознайомитися з книгами, історією на українському очень много книг у нас насчет Нагорного конфликту конфлікту, ну, книга є. В будущем, может, еще парк здесь построим, откроем. Есть многие планы у нас. Культурный центр Конгресса Солидарности азербайджанцев Украины створили на честь лидера азербайджанского народа Гайдара Алиева. Роль его велика, потому что он пришел в сложный час истории Азербайджана в 1993 году. Были сепаратистские движения, как сегодня переживает этот момент истории Украина. И он смог прийти, объединить и Спустя 11 месяцев была настолько высокая стабильность в Азербайджане, что уже были подписаны контракты века нефтяные, что дало возможность и импульс новому движению Азербайджана вперед її Тому я хотів би, щоб і в новой истории. Поэтому я хотел бы, чтобы и в нашей истории, украинской истории. Були такі лідери, які змогли вирішити ці проблеми, і ми змогли би встановити цілісність нашого государства України. На відкриття приїхало багато гостей: політичні та культурні діячі азербайджанської діаспори та народні депутати України. Велика діаспора, яка знаходиться тут, вони фактично вже українці. От, і вони вважають, більшість з них вже є етнічними українцями, вже в багатьох сім'ї тут, діти. От я сама родом із Донецька, у нас була дуже сильна азербайджанська діаспора. І зараз, на жаль, Донбас у нас окупований, але ми продовжуємо отримати огромну підтримку, огромну допомогу від діаспори Азербайджана. І дуже важливо, що такі хвилини, коли дуже важко, ми маємо надіжного друга, надіжних людей, на яких можна опиратися, которые могут донести нашу боль, которые могут донести наші слова во всьому мире. І, в принципі, нас тоді буде слухати більше. Під час прес-конференції з нагоди відкриття культурного центру голова правління Конгресу солідарності зербажанців України Ільгар Мамедов та його дружина Ольга отримали подяки від військовослужбовців та Національної медичної палати України. От воєнних я можу сказати, допомоги було очень много. И передать это своими словами, это, ну, нету таких слов, чтобы можно передать слова благодарности от нашей громадской организации Атошник. Мы благодарны за сотрудничество и думаю, я это будет продолжаться. Будем дружить и с вами нам самого дальнейшего, хорошего, удачи и только вперед. Медаль, <плодисмент> которую э, даем тем, кто вкладывает в развитие медицины. Це така специфическая у нас отрасль сейчас получается. Хотіли їх наградить. Ну і пожелать далі натхнення не останавливаться на достигнутому не тільки в этом направні в и во всех, в которых яких ви працюєте. Представники азербайджанської діаспори кажуть, за багато років стали сприймати Україну як другу батьківщину. Святая Україна много Україна. именно принимает всех своих детей, которые проживают в Украине, 134 национальности, в том числе азербайджанцы. И поверьте, на самом деле это так, это не то, что выдумки, потому что мы граждане Украины, каждому по 20, по 30 лет, которые здесь живут, они делают все для того, чтобы, как говорится, процветала это прекрасная земля. Страна, которая нас приняла, страна, которая нам дала образование, дала возможность, чтобы мы э, сознательную жизнь, взрослую жизнь здесь провели, и мы сформировались как Лічність повноцінної ми должна дати этой країні і в складний період історії України бить привержене цілосніцію ідинству українського государства і українського общества. Культурний центр конгресу солідарності зербаджанців України відкритий для відвідувачів. Шитомирян запрошують ознайомитись з історією та культурою зербаджанського народу.